Добрий день! Мене звати Анастасія. Я працюю репетитором англійської мови онлайн для учнів від 5 до 16 років. Мій досвід викладання англійської мови складає 7 років, із них 4 я пропрацювала в школі. Минулого року я допомогла 25 учням підвищити успішність у школі. І також допомогла їм подолати мовний бар'єр і заговорити англійською мовою. Зазвичай це займає близько 6 місяців. Такий результат. Я маю вищу філологічну та педагогічну освіту, тому добре знаю, які методи роботи використовувати з дітьми, як їх зацікавити і замотивувати на навчальний процес. Я запрошую вас на перше заняття для того, щоб ми змогли протестувати рівень англійської мови і скласти індивідуальний план підвищення рівня. Буду рада знайомству. Звертайтесь!